Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про біквадратні рівняння. Це рівняння типу ax у четвертому плюс bx квадрат плюс c дорівнює 0. Тобто це рівняння, які чимось нагадують квадратне рівняння, але все ж таки відрізняються від нього тим, що ось тут стоїть х квадрат в четвертому степені, точніше. Але не хвилюйтеся завчасно, якщо ви вмієте розв'язати квадратні рівняння, то розв'язати біквадратне рівняння у вас проблем не буде. Для того, щоб подивитися, як розв'язати квадратні рівняння, а це я раджу вам зробити в першу чергу, подивіться попереднє відео, а тоді аж повертайтеся до розв'язування біквадратного рівняння, тому що інакше можуть виникнути запитання. Отже, біквадратне рівняння розв'язується наступним чином. Перший етап. Ми говоримо, що х квадрат, робимо заміну зміну, нехай він дорівнює якійсь зміні t. Приписуємо значення змінної х квадрат дорівнює t. Тоді х в четвертому – це х у квадраті до квадрату, а х квадрат в нас t. Тобто х в четвертому – це t квадрат. Х в четвертому – t квадрат. І замінюємо. At квадрат плюс bt плюс c дорівнює 0. Шукаємо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Аналізуємо дискримінант. Нагадаю, якщо дискримінант більше нуля, рівняння має два розв'язки, якщо дискримінант дорівнює нулю – один розв'язок, і якщо дискримінант менше нуля, рівняння не має розв'язків взагалі, тобто нуль розв'язків. Якщо ми знайшли дискримінант, допустимо, дискримінант більше нуля, шукаємо корені дискримінанту за формулою t1,2 дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ця формула виглядає просто мінус b поділити на 2а. І якщо дискримінант менше нуля, то коренів взагалі немає. На наступному етапі шукаємо х. Тобто після того, як ви розв'язали біквадратне рівняння через t, де у вас не х, а t, ви обов'язково маєте додати ще один крок, крок по пошуку х, а х буде дорівнювати корінь з t. На цьому етапі може виникнути декілька моментів, тобто, що якщо t у нас вийшло від'ємне число, то корінь з від'ємного числа не добувається, тобто одного кореня не буде, і таке, і тому подібне. Зараз розберемо це все на прикладі. На прикладі рівняння наступного: х у четвертому мінус 5х квадрат плюс 4 дорівнює 0. Робимо заміну. Нехай х квадрат дорівнює t. Х в четвертому дорівнює t квадрат. Наше рівняння набуває нового забарвлення. T квадрат мінус 5t плюс 4 дорівнює 0.
Шукаємо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Дискримінант дорівнює мінус 5 до квадрату. Мінус 4 помножити на 1 помножити на 4. Мінус 5 до квадрату – 25. Мінус 4 на 1 на 4 – це мінус 16, тобто корінь з дискримінанту 9. Дискримінант 9, дискримінант більше 0, 2 корені. Знайдемо відразу корінь, щоб легше було потім рахувати. <clears throat> Це буде 3. І шукаємо t1. T1 мінус b, мінус b, тобто 5, бо b у нас мінус 5, то мінус b це буде мінус мінус 5, мінус на мінус дає плюс, тобто просто 5, мінус 3 поділити на 2. 5 мінус 3 – 2, 2 на 2 – 1. Т2 дорівнює 5 плюс 3 поділити на 2, 5 плюс 3 – 8, 8 на 2 – 4. Отже, звідси х1 дорівнює корінь з 1, це буде 1. Звідси х2 дорівнює корінь із 4. Але, дивіться, уважніше. В попередньому я написала корінь з 1. Думаємо головою. Корінь з 1, все логічно, 1. Але у нас якесь число х1 у квадраті дорівнює одиниці. Які значення можуть бути? Може бути 1 і мінус 1. Тобто х може бути мінус 1 і 1. Якщо я пишу корінь з 1, я тут мінус не можу поставити, але це і не є правильно. Я можу мінус поставити ось тут, тобто плюс-мінус, плюс-мінус 1. Тобто це може бути мінус 1 і плюс 1. Це найпопулярніша помилка. Тобто, коли ми шукаємо корінь, логічно, що ми не хочемо мінус ставити під коренем, але його і під коренем не потрібно ставити, його потрібно поставити перед коренем. Тобто у нас це дасть два розв'язки. І коли ми шукаємо х2, це теж буде плюс-мінус корінь з 4. Тобто це буде плюс-мінус 2, що є 2 і мінус 2. Отже, відповідь наступна. Мінус 1, 1, мінус 2 і 2. Дуже часто біквадратне рівняння дає декілька розв'язків. Тобто не 2, як ми звикли для квадратного рівняння, а навіть може дати 4 розв'язки. Розв'яжемо ще одне квадратне рівняння. Х четвертому мінус 2х квадрат мінус 8 дорівнює 0. Робимо заміну t квадрат мінус 2t мінус 8 дорівнює 0. Дискримінант мінус 2 в квадраті Мінус 4 помножити на 1, помножити на мінус 8, мінус 2 до квадрату дорівнює 4, плюс 4 на 8 – 32, дорівнює 36. Шукаємо корінь. 6, t1 дорівнює 2 мінус 6 поділити на 2, мінус 2. T2 дорівнює 2 плюс 6 поділити на 2, 2 плюс 6 – 8, на 2 – 4. Аналізуємо тут х1. Чому дорівнює х1? Х1 в квадраті дорівнює мінус 2. Чи є таке число, яке ми піднесемо до квадрату і в нас буде від'ємне? Ні, такого числа немає. Тому ось тут змісту не буде. Нема такого числа. Це перша частинка нам не дасть розв'язки. Аналізуємо друге, х2 до квадрату дорівнює 4, тобто х2 дорівнює плюс-мінус корінь з 4, х2 дорівнює плюс-мінус 2. Тобто відповідь 2 кореня, мінус 2 і плюс 2. Таким чином, друзі, розв'язуються квадратні рівняння. Тобто, ще раз, перший крок ми робимо заміну змінних, другий крок ми розв'язуємо звичайне квадратне рівняння відносно нової змінної і вже на третьому етапі повертаємося до нашої попередньої змінної. Сподіваюся, що це вам було зрозуміло. Якщо ви забулися, як розв'язувати квадратні рівняння, переходьте до попередніх відео. Дякую за увагу!